Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астрологічний прогноз по місячному календарю на п'яте квітня на п'ятницю. Остання чверть. Місяць в Водолії та переходить у знак Риб о тринадцятій тринадцять. Місяць без курсу із восьмої тридцять дев'ять по чотирнадцяту дванадцять. Сьогодні двадцять шостий місячний день. Символ жаба, болото. Це один із критичних місячних днів. День дуже тяжкий. Потрібно зберігати спокій та витримку. Висока ймовірність пограбування або ж крадіжок. Сьогодні легко потрапити під чужий негативний вплив. Особливо обережними треба бути водіями за кермом. Та і пішоходам також не завадить. Вкрай протипоказано в цей день заздрити та ненавидіти. Але ж саме ця енергетика наляже на нас та буде випробовувати нас на людяність та порядність. Не бажано вирушати в дорогу, брати в борг та давати в борг, бо ці борги можуть не повернути або повертатимуть дуже довго. Остерігайтесь шахраїв. Пам'ятайте про шахраїв у мережах, які представляються інспекторами банків. Не треба нічого розпочинати, бо це принесе тільки збитки. Категорично забороняється вихвалятися своїми досягненнями, демонструвати свою зверхність, випробовувати удачу. п'ятого квітня у п'ятницю місяць без курсу із восьмої тридцять дев'ять по чотирнадцяту дванадцять. Що ж це таке місяць без курсу? Ви вже знайомі з тим, що місяць стоїть в знаку зодіаку два з половиною дні. І от коли місяць виходить з одного знаку і входить у другий знак зодіаку, в цей період може бути місяць без курсу. Не завжди. Іноді місяць без курсу може бути пару секунд або пару хвилин, а бувало, що і кілька днів. І що ж відбувається, коли місяць без курсу? Все ніби зупиняється, нічого не виходить. Люди нібито розгублені. Не пам'ятаємо, чи вимкнули газ, де поклали ключі, абонент не відповідає. В самий відповідальний момент телефон розрядився, спізнюємось, попали в затор, нічого не виходить. І ось місяць переходить в другий знак зодіаку. І все. Раз, і все пішло. Коли місяць без курсу, а іще кажуть холостий, люди Зовсім розкисають. Нападає лінь, апатія, роздратованість. Деякі люди стають розгубленими, неуважними, втомленими, проявляють, проявляються провали в пам'яті, справи не ладяться, все йде не по плану. Намічене зривається. Бажано в такий час не працювати із тонкими механізмами, із надточними приборами. Бажано відкласти планову операцію, перенести на другий час. Бажано не переводити гроші, не підписувати важливі документи, не призначати побачення в час, коли місяць без курсу, якщо ви хочете далі продовжувати ці відношення. Бажано розумно реагувати на ситуацію, розслабитися, відпочити в цей час, почитати книгу, поговорити із дуже вірними друзями. Коротше, переждати. Погуляйте на природі. Дуже добре піти на річку, дивитися, як тече вода, і говоріть. Відпускаю на воду свою біду, свою тугу, свій смуток, свою печаль, душевний біль, відчай, безпорадність. Відкриваю серце щастю, радості, любові, добру, достатку, миру, перемозі. Такі дні нас чують небеса, і все, що сказано в цей день, збудеться. Боронь Бог казати щось погане. Представте, що вас знімає скрита камера, коли кожен крок, кожне наше слово, кожна наша думка почута небесами. Ведіть себе подобаючи, і так з кожним днем будете ставати розважливішими, спокійнішими, свідомими, мудрими. Бо мудрість приходить тоді, коли людина вміє слухати, чути, робити висновки, прощати та любити. А ще молимось. Дякую, Господи, дякую Тобі за мудрість Твою божественну, яку Ти проводиш через мене, даруючи її другим людям. Дякую, Господи, за мир в моїй душі, в моїй сім'ї, в моїй родині, в моїй країні та в усьому світі. Якщо ми хочемо, щоб щось збулося, то ми говоримо так, ніби воно у нас уже є. І тоді воно вже починає збуватися. Тож кажемо: дякую, Господи, за перемогу, за нашу перемогу і за нашу мирну, квітучу та щасливу батьківщину. Дякую вам, мої любі. Я вас люблю. Я бажаю вам добра. З вами була бабка Люся. На все добре. Побачимося завтра.